Ой. Здорово, чуваки. Сьогодні ми будемо грати в Адопт Мі. Будемо відкривати ці королівські яйця. Надіюся, що нам файне випаде з них. Заходимо в Адопт Мі. Ставте лайки, підписуйтесь, хто перший раз на каналі. Пишіть коменти, пацани. Я їх всі буду читати. Так, загрузиться наш симулятор. О, Joining server. Joining server. Понятно. Опа. Короче, я накупив куча долярів і купив за ті долари королівські яйця. Я кажу, що це дуже файні яйця. Ой. Ще я обміняв, ще получив ще одного такого пета прикольного. О, во, моє королівське яйце перше. Во, кстати, пет, оцей робот, я його получив. Зараз будемо квести проходити, щоб оце яйце відкрити, ви розумієте. Капець. Отаку хату відбабахав собі. Купив прикольно. Обустроївся трохи. <clears throat> Ну, не забувайте на всі відео. Не забувайте колокольчик жмякати, щоб не пропускати нові відосики і стрім. Чекай. А, ще з нами буде песа грати. Де ці квести, коли вони так потрібні? Непонятно. О, нарешті вже митися сі хоче. Зараз помиємо тебе. Будеш блистіти, ти не будеш просто королівським, ти будеш золотим ще. Так відполірую тебе, що капець. Ну так, чекати. Все.
Я трохи забув. Давай, іди, залізай тут. В ту кабінку. Я думав, що вообще пічка. Не похоже на душ, но. Вот так от якось живемо. Ще два чи одне завдання пройти. Ніби одне. То, коротше, вилупився в нас якийсь персик. Перс. Ой, кажу перс. Оцей, якась тваринка. Ставте ставки. Як думаєте, це буде аркана чи комонка? Надіюся, щось непогане. Але це не одне яйце в мене. Во. Оці всі яйця ми сьогодні відкриваємо, подивимося, що випаде з них. Опа! Завданька, погнали. Піцерію хочуть наші пети. І моє яйце. Бляха. Ой-ой, я перепутаюсь. Погнали. Піцерію. Давай, пес, жми на газ. І ми погнали. Полетіли. 170 на балансі долярів є. І ми вже зараз доїжджаємо до піцерії. Погнали. Пацани, пацани. Яйце зараз буде довольне, буде слухати музончик.
Я буду працювати.
Да як? Ну, нічого. Так. Тепер чекаємо. І по ідеї, через це завдання воно має вилупитися зараз. А, це воно не прогрузилося в мене все, я думаю, що таке. Ну, нічого. Почекаємо пару хвилин. В мене нема напитка. Офіціант, можете нам напиток принести? Спасибі. Давайте напиток сюди. Я хочу. На яйце. Освіжи. Ти криса. І. А, ні, ще одне завдання. Зараз якраз я йому дам цю воду. Давай, пій. Пій. І що в нас? Пудель, бляха. Я думаю, щось файне випаде. Я правда думав про пуделя. Окей. Перше у нас оцей. Як його? Не туди зайшов. Пудель. Так. No, я не хочу. Так. Беремо інше яйце. Королівське. І теж його прокачаємо. Кстати, а пудель це взагалі якої рідкості, ну? А, комонка. Ліпше муравель, ніж пудель.
Кстати, я бачу ваші коменти. Якщо ви будете писати. Чекаю. Знов завданька.
Питомця. Та може легко.
Це легко робити неонових петів. Кстати, я зробив трьох неонових мурах. Хочу зробити мега неонову мураху. Якщо таке можливо. Але це дуже довго буде. Мені ще одної мурахи не вистачає, щоб зробити третю чи четверту того неонову.
Цей Зможу стати за мега.
То капець. Ну, чекаємо завдання. Заходіть, пишіть на стрімі. О, офіціант. Де офіціант? Напиток потрібен. <laughs> Ще один. Такс. Тримайте королю наш. Капець. Ой. Пес перетворився на дівчину. Капець. Капець. Такс. Де? Де? Давайте завданька, качати ще тут. Ще 4, 4 чи 3 десь завдання лишилось. Ще трохи. І ще трошки. 8. О! Напиток. Я стану офіціантом. А такого. Мені не жалко 15 баксів.